Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок обстрілу Вовчанська Чугуївського району загинув 67-річний чоловік. Пошкоджено щонайменше 5 приватних житлових будинків. У селі Фиголівка Куп'янського району під час мінометного обстрілу поранення отримав цивільний чоловік 49 років, госпіталізований. Пошкоджено приватне домоволодіння. В області залишається високою мінна небезпека. Сьогодні вранці в місті Ізюм на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався цивільний чоловік 44 років. Зараз медики надають йому допомогу.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не зафіксовано.
О 1:30 рятувальники з міста Вовчанськ разом з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища Вільча виїхали на обстеження території Вовчанська, яке піддалось мінометному обстрілу з боку окупантів. Перевіркою виявлені пошкодження 5 приватних домогосподарств. Одна людина загинула, одна постраждала. О першій годині ночі з причини, не пов'язаної з веденням бойових дій, трапилась пожежа в селищі Печеніги. Горіла виробнича будівля одного з приватних підприємств, розташованого на вулиці 1 травня. Площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Пожежогасінні приймали участь 5 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу ДСНС. О 3:45 рятувальники локалізували вогонь, о 5:00 ліквідували. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти обстріляли Запорізьку область касетними та фосфорними снарядами. Про це повідомляє місцеве управління ДСНС. Внаслідок атаки сталося загоряння 5 житлових будинків, ще 6 пошкоджені. Постраждало 5 людей, з яких двоє працівників швидкої допомоги. Також перебита газова труба. Загоряння вже ліквідовано. 90 разів російські агресори обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали та територію заводу. Одна людина загинула, одна отримала поранення. Обстрілювали і Дніпропетровську, Харківську та Донецьку області.
Німеччина додатково виділяє 1 мільярд євро на облаштування біженців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що цього року Берлін вже збільшував фінансування видатків земельної влади на облаштування біженців. Тож тепер загальні витрати на біженців, включаючи тих, хто приїхав з України, мають становити 16 мільярдів євро. Зернову угоду можуть продовжити щонайменше на 2 місяці. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Туреччини після візиту в Москву. За його словами, у Стамбулі триватиме зустріч у чотирьохсторонньому форматі. Більше того, у Туреччині мають намір продовжити термін дії Чорноморської зернової ініціативи. Українці, які через війну перебувають за кордоном, зможуть отримувати пенсію за спрощеною процедурою. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Як повідомляє Мінреінтеграція, тепер можна подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги віддалено. Також з'явилася можливість без приїзду до України відновити виплату пенсії, припиненої у період воєнного стану. Зробити це можна, надіславши заяви поштою. З початку повномасштабного вторгнення в Україну у Харкові безоплатний проїзд у громадському транспорті. Таке рішення ухвалено міською радою, аби жителі мегаполіса мали змогу добиратися на роботу та працювати навіть в умовах війни. Навантаження на комунальні підприємства взяло на себе місто, і зараз проїзд у транспорті залишається безоплатним саме завдяки дотаціям з міського бюджету.
Дуже велике навантаження на міський бюджет, що стосується транспорту. Тому я ж казав, жодне місто України з початку війни і на такому протязі, да, не мало змоги дотувати таким чином транспорт, щоб він був безкоштовний. Поки що транспорт безкоштовний. Я колись вам казав на прес-конференції, що коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпано, що стосується, я відверто це скажу.
Велике навантаження на бюджет, зауважує очільник Харкова, саме через те, що дуже підскочили ціни на електрику та паливо-мастильні матеріали. До того ж, працівникам підприємств потрібно платити зарплатню, а прямого доходу із транспорту просто немає. Зараз муніципалітет аналізує всі витрати, що за весь період вимірюються сотнями мільйонів гривень. І це при тому, що місто продовжує витрачати кошти на відновлення мегаполіса.
Тільки кошти міського бюджету, інші кошти неможливо витрачати ні на що.
І що стосується державних коштів, то от я вам казав, що є певні субвенції. От зараз прийшла субвенція в обласну військову адміністрацію. І ми напряму ні в якому разі не можемо отримувати кошти державного бюджету, це тільки через військову адміністрацію. І що стосується безкоштовного проїзду, то це кошти бюджету міста Харкова. Тому і навантаження дуже велике.
Ігор Терехов зауважив, що у будь-якому випадку у Харкові збережуть усі пільги на проїзд, які були і до війни. Марія Соловйова, Леся Копелюк, Сергій Перець, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Харків – єдине місто в країні, яке вже майже рік в дуже складних економічних умовах забезпечує безкоштовний проїзд для городян у всьому транспорті. Чи не настав час трохи розвантажити бюджет, а гроші направити на відновлення міста? Ми вирішили запитати самих харків'ян.
Взагалі, колись треба, тому що ми всі розуміємо, да, це фінанси, фінанси, по-перше, города. Ну, як жителям це комфортно <laughs> їздити безкоштовно, але взагалі треба повертати вже. Тому що ми повинні своє місто відновлювати, а відновлювати, по-перше, це фінансово.
Пенсионеры бесплатно, ну а молодежь и люди, которые работают, конечно, должны платить. Надо же делать дороги, <laughs> все восстанавливать, возобновлять.
Може, і так.
Може, частково,
Була в Києві, там платний проїзд. Дуже дякуємо властям, звісно, за безкоштовний, але можна вже думати про повернення.
Як я користуюся транспортом, то, мабуть, не ні, але для економіки все ж потрібно. Було б непогано.
Треба, ну, гроші ж треба брати звідкіля. Ну, може, для пенсіонерів можна і безкоштовно, але для таких людей, як я, так треба.
Ну, думаю, що так. І так добре, цілий рік ми цим пользувались, так що я думаю, що треба, да.
Я вважаю, що, ну, так можна повернути платний проїзд, ну, тому що це, по-перше, підійметь, ну, економіку самої, ну, самого Харкова.
Це допомагає, зараз роботи нема у людей, але, ну, головне питання – це питання бюджету. Чи може Харків собі дозволити це робити надалі?
Я вважаю, що потрібно. Бюджету мало, не вистачає, тому потрібно.
Якщо вже город не буде справляться материально, как бы мы это понимаем. Ни в одном городе такого нет. Мы, как-то, конечно, двумя руками за, чтобы было все бесплатно, но мы понимаем, что это, ну, насколько это возможно. То есть наш город и так делает, и мэры, и все, кто к этому причастны. То есть мы Ценим, как говорится, довольны, но и понимаем, если уже нам скажут нет, значит нет.
Для міста так. А для нас, конечно, удобно очень. Надо отстраивать город, поэтому надо.
Так, я вважаю, що так. Подовжити працювати транспорту та повернути платний проїзд. Транспорт треба відновлювати, він же їм користується багато людей, дуже багато людей, багато харків'ян повернулося.
Я все понимаю, но на метро я езжу, поэтому я каждый раз еду и благодарю, что оно до сих пор бесплатное. <laughs> Поэтому мне легче так.
Повинні ми платити, звичайно. А якщо це якісь додаткові гроші, тоді, ну, взагалі, то добре, бо зараз хтось не працює, хтось не має доходу такого постійного, тому цей проїзд, ну, це класно, але ж, мабуть, треба повертати.
Думаю, да. Да. Потому что сейчас бесплатный проезд и очень большой интервал движения. Был бы платный, по-видимому, было бы больше транспорта выходило. Сейчас война, денег мало и, ну, куда-нибудь на другое, на что-то другое направили бы деньги.
Економічна ситуація у Харкові стає дедалі кращою, констатують експерти. Зокрема, до міста повертаються підприємства, активно розвивається бізнес, збільшується кількість мешканців. І хоча поки що порівнювати теперішній стан економіки з довоєнним зарано, динаміку її відновлення в умовах збройної агресії РФ фахівці оцінюють доволі позитивно.
Вона полягає в тому, що дійсно відновило роботу багато підприємств, тих, які ми бачимо, які стосуються нашого повсякденного життя. Тобто це торгівельні підприємства, підприємства сфери обслуговування, навіть медичні кабінети.
І такі активні темпи фінансового розвитку, прогнозує економіст Сергій Беренда, найближчим часом зберігатимуться.
Стосовно перспектив і, скажімо так, на осінь там рівня інфляції або взагалі економічної активності в місті, я бачу позитив і очікування теж позитивні. Тому основне питання – це безпекове питання.
Тобто, пояснюють фахівці, наразі на відновлення економіки здебільшого впливає географічне положення Харкова, його близьке розташування до кордонів країни-агресора. Саме через це й не весь бізнес повернеться до міста. Ті підприємці, що переїхали за кордон або в інші регіони України, скоріш за все, найближчим часом не ризикнуть знов відкривати справу в мегаполісі. Водночас, упевнений Сергій Беренда, це зовсім не означає, що у Харкові не з'являтимуться нові підприємства, і саме вони – ще один потужний економічний потенціал.
Ви знаєте, Як то кажуть, порожнім місцем в природі нічого не буває. Да? Тому я вбачаю тут великий потенціал, два таких напрямки. Це ті люди, які поїхали за кордон або в інші регіони, вони повернуться з іншими навичками, з іншим досвідом. І цей досвід, він стане дуже нам, значить, до нагоди тут, в Харкові. І ще один такий, на мою думку, важливий елемент. Знову ж таки, ми говоримо про майбутнє. Це повернення наших військових з лав Збройних сил України до, значить, цивільного життя. І тут я бачу великий також потенціал, тому що це люди, як то кажуть, проактивні, значить, займають таку позицію активну, і їм потрібно знайти себе в післявоєнній Україні.
А от економіст Олександр Попов зазначає, навіть якщо війна триватиме ще кілька років, це зовсім не зупинить розвиток та відновлення фінансового стану Харкова. Найважчий період уже позаду, хоча місто працювало навіть у перші дні місяці війни.
І бізнес, і люди, вони в значній мірі адаптувалися до тих умов. Ну, людина звикає до усього. І бізнес – це те, що виживає навіть попри вкрай несприятливі умови, які були минулого року. Минулого року ті, хто там залишився у Харкові, все ж таки бачили, що працюють крамниці, що працює міський транспорт, працює окремі побутові підприємства. Тобто, ну, скажімо так, наші люди впоралися з тими викликами, які були.
Ще один критерій, що допомагає економіці Харкова – фінансова підтримка від міжнародних партнерів, і найближчим часом вона не завершиться, упевнені експерти. Для бюджетів інших держав така фінансова підтримка не є непомірним тягарем. До того ж, усі давно зрозуміли, що саме від їхньої допомоги залежить безпекова ситуація у світі.
Тут питання навіть більше того, питання довіри до всієї системи, як то кажуть, безпекової системи світової. І якщо вже нам почали вкладати в нас гроші, ніхто на півшляху цього не припинить робити, тому що цілі не досягнуті, і поки вони не досягнуті, вони будуть реалізовуватися. А це означає, що ця підтримка буде.
Отже, відновлення міста триває. Це ми бачимо, і ми бачили навіть те, що стосується комунальної сфери, навіть минулого року, у березні, у квітні, Убиралися вулиці, було чисто, працював транспорт, хоча й в обмеженому обсязі. Тобто місто живе, місто навіть тоді воно не зупиняло роботу. Але зараз, ну, дійсно відновлення ми бачимо своїми очами.
Повне відновлення економічної галузі відбудеться лише після закінчення війни, коли припиняться обстріли, харків'яни приїдуть додому, а військові повернуться із фронту. Саме тоді, кажуть економісти, на місто чекає ще одна хвиля фінансового зросту, бо сучасне місто-мільйонник завжди залишатиметься перспективним і привабливим для багатьох підприємців, бізнесменів і закордонних партнерів. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков. Новини Харків.
Виплата компенсацій жителям Харкова та нагальні питання життєзабезпечення мегаполіса – все це розглядалось на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. У муніципалітеті продовжують проводити засідання виконкому в онлайн-режимі, аби Харків функціонував, а його мешканці жили у комфортних умовах.
Кадрових змін у виконавчих органах Харківської міської ради та зміни законодавства. За результатом реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 15 членів виконавчого комітету. У приміщенні відбувається засідання один член виконавчого комітету, всього 16. Кворум, нагадую вам, 11 осіб, тому необхідний кворум є. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету нашої роботи.
Серед питань, що розглядались, був і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Міська рада опікується цією категорією населення, особливо у період війни. А ще обговорили призначення грошової компенсації особам, члени сімей яких загинули, зникли або стали інвалідами. Міською радою передбачений спеціальний механізм відповідних виплат. Крім того, допомагатимуть грошима і тим, у кого постраждала нерухомість.
Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна у місті Харкова внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Поміж іншого, обговорили і проведення ремонтних та відновлювальних робіт у місті. У різних районах триває реконструкція житлових будинків та цивільної інфраструктури. Всі рішення, що стосувались стабільної життєдіяльності Харкова та створенню комфортних умов для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Це ділянка водопровідної магістралі, яка пролягає уздовж Сумської траси. Її протяжність 7 кілометрів. Старим металевим трубам більше 60 років, тож пориви стаються з кожним роком все частіше. Так трапилося цього разу.
Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» наразі ліквідовують аварію. Виявивши витік води, комунальники тимчасово перекрили воду споживачам та пристали до ремонту, який, кажуть, планують завершити впродовж дня.
Это водопровод диаметром 800 миллиметров. Он питает поселок Подворки, в основном Солоницевка и Мобиль.
Ремонтні роботи на даній ділянці ускладнюються тим, що тут проходять ґрунтові води, тож дістатися до місця пошкодження труби не так просто, розповідає спеціаліст підприємства.
Для этого мы устанавливаем водопонижение, чтобы понизить воду, осушить грунт, чтобы можно было раскопать, добраться до повреждения, и потом только производить сварочные работы.
У Харківводоканалі говорять, що ця магістраль, на жаль, вже технічно зносилась. Металеві труби піддаються корозії, аварії тут трапляються щонайменше тричі на рік. Замінити всі 7 кілометрів труб планували, але війна відтермінувала цей процес.
Вообще в планах есть это замены, ну, когда-то будет в связи с бюджетом, в связи с финансированием. Пока мы не в состоянии поменять этот участок.
Загалом з початку 2023-го службою водопровідних мереж комунального підприємства «Харківводоканал» у Холодногірському районі було усунуто близько 90 різних пошкоджень водопроводів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Він починає розквітати на очах, щодня стає все яскравішим та зеленішим. Тонкі запахи бузку, краса пірамідальних суцвіть каштану, сакури, магнолії, гектари зелених газонів та безліч місць для відпочинку та релаксу. Зараз так виглядає сад Шевченка у центральній частині Харкова. Тут призначають побачення, відпочивають з дітьми та просто прогулюються затишними алеями. Всюди чистота, а тепер і неперевершені клумби, що зараз створюють міські озеленювачі.
Кожного року ми робимо це місце яскравим. І в цьому році не виключення. Ми розпочали на початку теплого сезону висадку квітів, ми висаджували віолу, а зараз ми вже розпочали традиційно висаджувати наші гарні клумби вже з візерунками, ті, що надихають харків'ян на гарний настрій. В саду Шевченка більше десятка клумб. У квітниках ми використовуємо різноманітні рослини, які квітнуть, дають колір, а також ми використовуємо квітку без цвітіння для різнобарвного фону.
Також ми обов'язково дбаємо про газони, ми їх підстригаємо та поливаємо, щоб вони були в належному стані і, а вже ж, були ярко-зеленого кольору. Попереду ще дуже багато роботи. Ми будемо висаджувати так називаємо потрійну алею за пам'ятником Шевченка. Там ще дуже багато роботи. Ми будемо висаджувати також квіткові пано, будемо використовувати різнобарвну квітку, будемо використовувати декоративне каміння для того, щоб ми змогли зробити дуже гарні клумби, а харків'яни приходили фотографуватися і просто проводили гарний час в саду Шевченка. Харків був, є і буде завжди самим квітучим містом України. Ми для цього зробимо все, щоб всі українці бачили, як в Харкові гарно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.